В ніч з 19 на 20 листопада набирає чинності новий Кримінально-процесуальний кодекс, який повністю змінює судову та слідчу процедуру в країні. До набрання чинності нового КПК в усіх судах країни обрано слідчих суддів і визначений суддя, який спеціалізується на справах неповнолітніх. Створено єдиний реєстр досудових розслідувань, в якому реєструються заяви про злочин. Кожен слідчий отримав персональний електронний ключ для входу в систему. КПК передбачає також дороге технічне переоснащення судів, зокрема можливість здійснення процесуальних дій у режимі відеоконференції. На сьогодні ця норма виконана лише частково. Так само буде створено Державне бюро розслідувань – новий орган, якому перейде розслідування злочинів, скоєних високопосадовцями, співробітниками правоохоронних органів і суддями. Крім того, у нового КПК є два напрямки: декриміналізація низки статей Кримінального кодексу та криміналізація ряду статей Кодексу про адміністративні правопорушення. Також за новим КПК захисниками можуть стати тільки адвокати, зареєстровані в реєстрі. До цих пір в цей список можна було включити родичів і близьких. Ця норма не торкнеться захисників, які приступили до своїх обов'язків до 20 листопада. Вводяться також поняття угоди зі слідством. Одна з них – визнання провини в обмін на пом'якшення покарання. Друга – угода з потерпілим. Законотворці сподіваються, що з введенням нового КПК слідчі ізолятори розвантажаться вже в період з 20 листопада по 20 січня.